Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про пензлики. Як їх обирати, як їх очищати, як за ними доглядати. Всі пензлики відрізняються за розміром, призначенням і матеріалами. За розміром пензлики бувають великі, середні і маленькі. За призначенням є пензлики, які використовуються для тону, для нанесення пудри, рум'ян, хайлайтеру тощо. І за матеріалами вони бувають натуральні і синтетичні. Синтетичні, в свою чергу, бувають нейлонові, таклонові або кукурудзяне волокно. І так, великі пензлики здебільшого використовуються для нанесення пудри на обличчя. Також є великі пензлики для хайлайтеру або розтушовки, наприклад, тонального крему. Вони такий великий сферичний пензлик для саме розтушовки. Тобто я можу наносити одним пензликом, а розтушовувати іншим. Це не обов'язково, це просто ось така моя фішка. Дуже важливо, дивіться, оце два пензлика, обидва підходять для пудри. Для пудри дуже зручно, коли пензлик великий, тоді ви швидше пропрацюєте все обличчя. Середнього розміру пензликом теж можна наносити пудру, але дуже важливо, щоб пензлик був м'який. Ось цей пензлик дуже м'якенький, це більш жорсткий, в них різний ворс. І о, через те, що пензлик жорсткий, то нанесення буде трошки більш грубе. Жорсткі пензлики багато набирають продукту на себе і багато залишають на обличчі. М'якенькі всі продукти наносять дуже тоненьким шаром. Немає значення для пудри це пензлик або для тіней. Далі, середнього розміру пензлики здебільшого використовуються для нанесення хайлайтеру, рум'ян і скульптору. А пензлики маленького розміру здебільшого використовуються для нанесення тіней. Ті, що трошки побільше, для верхньої повіки, ті, що поменше, для нижньої повіки. Ось, наприклад, різниця, маленькі теж бувають різні. Ті, що трошки побільше, це для верхньої повіки, тому що вона займає більше площі на нашому обличчі, і щоб її було зручно проробляти. Більш маленькі пензлики для нижньої повіки, тому що нам треба проробляти маленькі е, ділянки шкіри, і великим пензликом це незручно і неможливо. Тож вони маленькі теж бувають різні. Пензлики для кремових продуктів краще всього мити кожен раз після використання, бо що, що вважається кремовими продуктами? Тональний засіб, консилер, помади, рідкі рум'яна, хайлайтер, скульптор або рідкі тіні. Всі ці продукти кожен раз після того, ви як набираєте їх пензликом, використали пензлик мимо кожен раз після використання, щоб він до наступного разу був вже очищений. Далі пензлики для е, сухих продуктів, їх можна мити е, один раз на хоча б на місяць, скажімо так. Якщо раз на тиждень виходить, взагалі чудово. Ці пензлики не так швидко забруднюються і на результат вашого макіяжу не впливає, якщо з минулого разу, наприклад, пензлик після пудри ви не очистили. Але якщо ви використовуєте, наприклад, цей пензлик для того, щоб набрати сяючі тіні, а потім тим самим пензликом будете завтра набирати, наприклад, матові якогось іншого кольору, то у вас можуть залишитися блискітки. Тому думайте, або у вас багато повинно бути пензликів, і ви їх рідко миєте, або ви маєте один або два пензлики для тіней, і тоді використов... і тоді очищуєте кожен раз після використання. Лайфхак. Якщо сталося так, що пензликом ви набираєте продукт, а на шкірі не лишається. Знов набираєте, ви бачите, що на ньому вроді багато всього, але на шкірі не залишається. Скоріш за все, він так сильно забруднився, що він просто вже не працює. Тобто повністю увесь ворс заповнений продуктом і себумом, який виділяє наша шкіра. Тобто він повністю забруднився. Що ми робимо? Повністю очищуємо пензлик, даємо до кінця йому висохнути, і тоді він знову буде працювати як новенький. А тепер про те, як доглядати за пензликами, як конкретно їх очищати. Існує три способи, як можна почистити ваші пензлики. Наприклад, є експрес-методи, засоби, якими можна очистити пензлик дуже швидко, його не треба довго висушувати, і він можна, ну, буквально через п'ять хвилин можна вже його використовувати. Він буде очищений і продезінфікований. Наприклад, я в роботі використовую Makeup Brush Cleaner від компанії Dissolve. Зараз я покажу, як я на роботі очищую пензлики експрес-засобом для чистки. Мені потрібна чиста серветка, пензлик. Я вкладаю отаким чином пензлик на серветку, наношу спрей і далі очищую пензлик о серветку. Робити це треба допоки у вас не залишиться повністю чиста серветка після того, як ви робите мазочки. Тобто, коли ви все зняли на серветку, після цього пензлик просто кладете ось таким чином, і він повністю підсихає. Засіб повністю вивітрюється з пензлика, і він сухий, ви можете ним потім працювати. Ну, треба полежати десь хвилин там п'ять-десять, скажімо так. За цей час відбудеться дезінфекція інструменту, тому що засіб не тільки очищує, але і дезінфікує ваш пензлик. До речі, ці засоби для очищення, вони бувають на масляній основі, а бувають на спиртовій. Скажімо так, ті, що на спиртовій основі, вони можуть більш агресивно працювати з ворсом, тому будьте обережні з натуральними пензликами. На масляній основі такі засоби працюють більш делікатно. Так, що ще хотіла сказати, існують спеціальні серветки, які вже пропитані засобами для очищення і дезінфекції, і вони дуже зручні для експрес-очищення пензликів. Так. Другий варіант – є спеціальні шампуні для пензликів. Тобто, якщо у вас є доступ до води. Ви можете, наприклад, якісь там раковині, да, помити пензлики, то ви берете шампунь, намилюєте пензлик, змиваєте водою і маєте чисті, чисті пензлики. Також в домашніх умовах можна помити пензлики просто звичайним милом. Причому, чим більш лужне середовище, тим швидше і якісніше відмиються ваші пензлики. Звичайне біле господарське мило для цього ідеально підійде. І також існують допоміжні засоби, аксесуари для очищення пензликів, такі коврики і ось такі аксесуари. Як ними користуватися? Тут є такі візеруночки, і коли ви пензликом водите, більше піни і краще очищується ваш пензлик. Також є ось такі аксесуари, вдягається на пальчик і теж очищуємо пензлик дуже зручно і мені подобається. Забула сказати, ніколи не використовую після миття на пензлики шампунь або маски і кондиціонери для волосся. Цього робити не треба. І так, дивись, поетапно весь процес очищення пензлика вдома з найпростішим способом. Береш пензлик, занурюєш у воду. До речі, не можна занурювати і всю ручку. Вона дерев'яна зазвичай, вона приклеюється до цього тримача, і там всередині клей може пошкодитись і просто відвалиться ручка, і пошкодиться дерево. Тому, будь ласка, не треба отак повністю замочувати в воду. Лише ворс занурили в воду, прям щоб як мокрий став весь ворс. Потім намилюємо мило і далі можна просто отак об свою долоньку створюємо піну, очищимо до тих пір і змиваємо водичку. Потім знов набираємо мило і знов це робимо до тих пір, аж допоки у нас не полється чиста вода і не буде біла піна. Тобто тоді ви повністю очистили пензлик. Після цього ви берете серветочку, віджимаєте трошечки отаким чином і пензлик сушите горизонтально, не вертикально. Тоді весь ворс буде красиво висихати в той формі, яку він повинен тримати. Дуже зручно мати ось таку сіточку для великих пензликів або пухнастих пензликів. Дивіться, щоб пензлик тримав свою форму, ми надягаємо на очищений і віджатий пензлик після миття сіточку. Вдягається вона з ніжки. І ось таким чином ми трошки просуваємо до головки, і тоді, лише тоді, коли є сіточка, можна сушити вертикально. У всіх інших випадках сушимо пензлик горизонтально. Дівчата, і на, на сам кінець, не бійтеся казати bye-bye своїм стареньким пензликам. Коли ваш пензлик має такі загини волосків на кінчиках, коли він втратив свою форму, висипаються волоски, вони обламалися, треба просто попрощатися з цим пензликом і придбати новий. Красивих тобі макіяжів!